Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную підлітковий велосипед від торгової марки Comanche. Модель називається Saga S3 24. Колір синій. Тобто це велосипед з розміром колеса 24 дюймів, рама алюмінієва. Це велосипед підлітковий. На рік, ну взагалі-то треба відзначати не рік дитини, а зріст. Інколи буває різний вік, а зріст однаковий, чи навпаки. Тобто цей велосипед до вподоби буде дітям, які мають зріст 1,15 м і вище. З урахуванням того, що до 1,45 м на цьому велосипеді буде їздити зручно через те, що можна регулювати висоту сідушки і висоту керма. Що треба знати? По-перше, коли ви вибираєте велосипеди Comanche, ви повинні знати, що це насправді український бренд. Виробляється він, звичайно, там, де і всі велосипеди. Цю країну я називати не буду. Але я вам бажаю відноситись до того, що всі велосипеди виробляються в одній країні, це норм, це якість і надійність. Коли ви отримуєте велосипед українського виробника за якістю такого ж, як і інші американські, німецькі, тайванські велосипеди, які виробляються в одній країні, Китай. І дана торгова марка Comanche там же виробляє свої велосипеди, це значить що? Це значить, що це велосипеди якісні. Ну а якщо ви купуєте велосипед, який суто в Україні продається, суто для українських покупців, ви зрозумієте, що ціна велосипеда достатньо приваблива, ніж ті велосипеди, яких ви можете придбати в Україні з марок всесвітньо відомих, де ви будете трішечки переплачувати свої кошти. Тобто купуйте гарним, не переплачуйте, і це буде ваш велосипед Comanche. Дана модель, як я казав, Saga S3 24 має наступні свої характеристики. Покришка. Покришка дуже достатньо комфортна. Вона має центральну частину з шипами, які дуже близенько, дуже близенько друг до друга стоять. І це комфортно, коли ви будете їхати, коли ви будете рухатись на велосипеді по асфальту. А бокові шипи, вони будуть устойчиво тримати велосипед на бездоріжжі. І це тим самим велосипед, можна сказати, універсальний.
Колесо кріпиться переднє і заднє завдяки легкозйомного ексцентрику, що не треба використовувати зайві якісь ключі. Якщо вам потрібно зняти колесо, це легко. Обод двойний, алюмінієвий, усилений. Посилений обод – це висока міцність. Шприхи, як ви бачите, чорного кольору. Вони із нержавіючої сталі і вони витримують високу напругу. Обод під вебрейки, під дискову гальмування, під вебрейки мається на увазі. Камера з автомобільним нипелем. Дуже зручно накачати у любого автомеханіка, у любого автолюбителя ви зможете підкачати колесо. Гальмова система, повторюсь, веб-брейки, це механічно завдяки тросику. Але у цього велосипеда Saga S3 24 можна робити гальмування і ногами. Тобто, коли ви бистро-бистро поїхали, а потім опа, ножкою і загальмували. Це дуже зручно. Двойна система гальмування, веб-брейки і ножна. Крила. Крила у нас металеві, вони не бринчать, мають додаткові опори, кріплення здійснюється на вилку і в двох місцях. Раз, два, три. Це кріплення переднього крила. Вілка у нас легка, не амортизаційна і вона дуже пасуватиме. Інколи міркують батьки о том, що дитині потрібна амортизація. Насправді, ось оця ширина покришки достатньо гарно амортизує, якщо буде дитина пригати на бровку чи з бровки. Кермо. Кермо можна регулювати за висотою. Є можливість підіймати кермо вверх і вниз. Також нахил можна регулювати. Винос руля регулюємий. Тобто тут є інформація о том, який кут, і можна регулювати кут нахилу. Кермо само по собі алюмінієве, м'яке, алюмінієве, міцне. Ручки, як ви бачите, красиві, вони такі мають гриповану таку основу, руки не скользять. Гальмова система, оці ручки гальмові, алюмінієві. Ну, якщо Comanche робить гарно, то це гарно, тому що не то, що там якась пластикова конструкція. Міцна, надійна гальмова ручка із алюмінія. Перемикання здійснюється з заднього перемикача завдяки от такої ручки, як на мотоциклі. Три швидкості. Три швидкості дуже зручно. Перемикач В конструкції з заднім перемикачом, Revoshift з заднім перемикачом від торгової марки Shimano Nexus 3. Це достатньо надійна конструкція, яка на довгі роки буде вам до вподоби. Здійснюється дуже зручно, перемикання можна робити в будь-який час, коли стоїте, коли рухаєтесь. Ніякого запобіжника не треба враховувати, коли ви бажаєте зробити перемикання передачі. Треба також помітити, що велосипед дуже красивого кольору, як його кажуть, blue. Ну, насправді він такий, навіть не скажу, який колір, тому що всі чоловіки путають свої кольори. А цей колір, як ви бачите, ну, такий веселенький. Оці у нас шатуни алюмінієві, легкі, педалі стандартні пластикові і щиточок. Металевий щиточок дозволяє підліткам, ну тобто, звичайно, це бажано дівчині такі покупати такий красивий велосипедик. Дівчинка може їздити в сарафані. Сарафан ніколи не буде попадати в ланцюг, він захищає оцей щиток від бруду ланцюга. Позаду теж у нас стоїть тормозна система V-брейки і гальмова система ножна. Ось є рычаг, який дозволяє гальмувати ногами. Втулка у нас під три швидкості від торгової марки Shimano. Три швидкості — це з задоволенням буде дитина їздити швидко і повільно, вгору і згори. Завжди буде комфортна їзда на велосипеді з трьома швидкостями. Планетарна втулка задня має три зірки, які дозволяють використовувати велосипед в будь-яких умовах. Важко їхати не буде. Заднє крило кріпиться завдяки опорам, воно металеве, надійне, теж буде пасувати дитині, коли вона буде їхати. Треба відзначити сідуху. Багато батьків міркують о тому, що буде некомфортно. Оце сідуха просто диван. Сідає дитина і відпочиває. Їде, ніякої напруги. М'яка, широка сідуха дозволяє дитині їздити у будь-яких условіях, ніколи не буде боліти тіло. Тобто комфортна, м'яка сідуха, диван. Широченна, біленька, красива надпись «Сага». Ну, все як потрібно для того, щоб дитині було зручно. Регулюється висота сідлу завдяки легкозйомного ексцентрика, це дуже зручно і надійно. Також треба відзначити, що велосипед Saga S3 має підніжку. Опа! І можна велосипед залишити, не турбуючись про те, як він буде стояти. Оп! Ми поставили, і він вже зручно.
Треба знати розмір висоти сідла, якщо я низько-низько опущу. От я опустив низько сідушку і замірюю висоту її до полу. І це відстань 68 сантиметрів. Ну, звичайно, це мається на увазі та відстань від п'ятки до паху, яка буде комфортна для підлітків. 68 сантиметрів, враховуючи те, що потрібно дитині не обов'язково повною ножкою стояти на землі, тобто можна 65 сантиметрів від п'ятки до паху, це буде пасуватиме, тому що якщо дитина буде стояти на кончиках ножках, вона вже буде себе відчувати дуже надійно і спокійно. Ну і наприкінці нашого відеоогляду стоїть відзначити вагу велосипеда. Ну, вага велосипеда, звичайно, це потрібна річ, але я завжди кажу, вага велосипеда не потрібна. Який велосипед в користуванні легкий, як легко на ньому їхати, оце дуже важливо. Ну, це тільки тоді, коли ви покатаєтесь тиждень-два. Вага велосипеда з розміром колеса 24 дюймів, де алюмінієве крила, підніжка 13 200. 13 200 кілограмів вага цього велосипеда. Тобто, коли приходять і кажуть ось так: ой, дуже важкий велосипед. Насправді треба казати, а скільки вам треба, щоб він важив. За цифрами 13 200, ну це дуже-дуже-дуже легкий велосипед, тому що він з алюмінію, марка алюмінію 60-61, що й на рамі велосипеда і вказано. 60-61 алой. Сподобався вам велосипед Saga S3 від торгової марки Comanche, розмір колеса 24 дюймів? Приходьте к нам в магазин на Харківському шосе. Подобався відеоогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Постійним покупцям знижки. Бажаєте замовити на сайті? Переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там замовляйте. До зустрічі!